Тихо, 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 що таке? О, божечки, як злякались. Здоровенькі були підписники та гості каналу. Бачите, е- колись я в своїх відео показував, чого я е- включаю постійно магнітофон. Ну, прийомник. Новості постійно теленчать. Для чого? Для того, щоб птиця не, не лякалася. Бачите, вона сидить в тишині, і коли хтось заходить, вона не знає, куди себе дівати. Ну, страх. Це ж все одно це дика тварина. Коли з ними б спілкувалися або десь були б, ну, скажімо, постійно людський гомін, то вони б все по-другому і вели. Дивіться, що із е, Рос триста вісім, хоча мені дружина каже, це Рос сімсот якийсь там. Що з нього вийшло? Дивіться, це ті, що ми лупили, що вилупили шістдесят вісім штук. Що я вам скажу, чого вони такі шугливі? Тут з ними ніхто не сидить. Розумієте, дивіться. Тоді вони сюди перейдуть. Це такий брудер, обшитий пінопластом я зробив. Ось газовий котел, який я варив. Кстати, Григорович казав, що е- <laughs> часто в недоступному місці лопається. Доступно все було знизу, проржавів. Біля сварки. Не розірвало його від води, бо я переживав. Тепер дивіться, вони... Чому ми тут не сидимо? З ними нема проблем, ви розумієте? Ось покормив. Ось набираю зараз корм. Ось пропойка їхня стоїть, дружина порається кожен ранок. Дивіться. Отак набрав. Отак посипав. Хтось запитав про кормушки. Дивіться, отак насипав повний бункер. І вони сутки їдять, не треба підсипати кожен час. Ти що, вже на жопки сидиш? А ну? Ні? <laughs> Думав, на жопки сидить. Що по динаміки? Не знаю, мабуть, дружина не веде динаміку. Зараз даже аж десь тут і крашений є. Так, де ти є? Зараз знайду. <laughs> Балакали, а ось він. Балакали ми з дружиною, що... Ось, бачите, голова синя. Що це, це, це. Ця тема людям не цікава. Ну, що я зроблю? Дивіться. сто... сто шістдесят вісім, хай сто сімдесят грам. Скільки їм? сто сімдесят грам, запомним. Дивіться, зараз вони на скарбінки пропаються. А, що я хотів сказати? Короче, вони живуть самостоятельно. Я пам'ятаю, із стандартном я отсюда не вилазив. То одне перекинулось, то впало, то сіло на жопу, то не їдять, то... Ну, короче, ціла історія була. З сіми із венгерським нема проблем. Різниця між коб і рос, грудка і ляшка. Рос розчитан на окорочок отакий, бо ви, може, коли бачили, у тому продається, ну, в магазинах, да, де м'ясо. Такий окорочок, як індюк. Ото рос. А коли ви бачите така грудка на два кілограма у бройлера, ото коб.
Коб п'ятсот розчитаний на грудку. І все, дивіться. Ще буквально пару днів. Зараз пропойка навіть не закончиться, ми їх висадимо сюди. Та сьогодні з дружиною побесідую куди. Тому що тут дирочка маленька, ну і тут би треба менше, бо туди ще вискакують. І проблем не буде. Вода, вода є, поїлка, клеточка готова, все чисто, лінолеум видраєний. Дружина тут зараз ухажує за ними, красотка. От бачите, я зараз раз і поїду додому. Все, я просто приїхав на ферму зняти відео по поводу бройлера вам. Показати динаміку, бо я не їжджу до нього. Дружина каже, проблем нема. У нас там був падеж, звісно, в тому. Ну і мафон у мене робить, дивіться. А ще я це закриваю, щоб коти не лазили. Дивіться, ось мафон робить.
Година.
Бачите, це я просто прийшов зняти, щоб, щоб, это, ну, щоб не, не було як, забанювання контента. Сьогодні яке число? Так, дивимося. двадцять сьоме, правильно? Дивіться. сьоме, двадцять сьоме. двадцять сьоме нуль восьме, сто двадцять вісім грам. А вона що показала? сто шістдесят чи що, що така різниця? Або вона неправильно зважила, або чотири дні. двадцять четверте. Ну, получається, сьогодні сім днів, двісті грам. Ну, давайте подивимося тут. Ну, трошки відсталося є. сім днів триста п'ять. Тут щось дружина по, по, а, дивіться, сім днів. Ну, дев'ять днів п'ятсот сімдесят шість грам. А, це і стандартно, наверное. Чи стандартно ми не писали. Ну, коротше, не буду я зараз лазити по цих бумагах. Нема таблиці, бо нема напечатаної. І ось тут якась таблиця. Коротше, нема напечатаної, ніхто не хотів розпечатувати. Так що отака, отакий бройлер венгерський, я вам скажу. І е, я вам показував в прошлое відео бройлер е, стандарт. Тобто местне яйцо, е, як воно називається, нашої ряби. Вони там яйця луплять, продають, ну, коротше, там всім, всім яйцем трошки проблеми. Так що такий коротенький звіт. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео.